Це найдавніший храм Івано-Франківщини, один із найстаріших в Україні – храм святого Пантелеймона.
Такий затертий, правда?
Так, затертий. Фратер Крістофер Кам'янець, Анно Доміні, тобто року Божого, тисяча шістсот десятого. Це час, коли церкву перетворили на костел.
Сьогодні ми розкажемо не про те, як він зберігся. Сьогодні ми розкажемо про те, як московити намагалися і намагаються привласнити його історію, а отже, нашу з вами історію. Найперше, попрошу вас підписатися на цей канал, залишати свої коментарі та вподобайки. Дякую вам.
Тут буква Л, насправді дослідники з Москви її читають як букву Д. Тобто по імені одному він готовий сказати, що Данило не був самостійним і що хтось йому щось вказував. Хоча це, по суті, в Росії так було. Ось тут взагалі змія, якщо дуже чітко простежити, яка з рогами. От стаття московського дослідника, де він зразу ж називає ці написи не давньоруськими, а русськими двома «с».
Церква святого Пантелеймона знаходиться у селі Шевченкове на Прикарпатті, єдиний і найстаріший із храмів Галицько-Волинського князівства, котрий зберігся до сьогодні.
В княженні Мстислава державу Ігнатову. Так, власне, ми його називаємо по перших е, словах цього напису. Тут спершу згадується, що церква здавна називалася храмом Святого Пантелеймона, і згадується дев'ять священиків цього храму.
Єдиним джерелом, яке розповідає про створення храму, є написи на стінах. Найдавніша зафіксована дата – тисяча сто дев'яносто четвертий рік. Тож історики припускають, що церкву могли збудувати за десять-п'ятнадцять років до нього.
Найдавніші, найцікавіші для нас є давньоруські, тобто давньоукраїнські. Е, тисяча сто дев'яносто четвертий рік – це напис, який є найдавнішим на цьому храмі, ось від якого ми беремо відлік. Тобто наступного року ми будемо святкувати вісімсот тридцять років з часу е, ювілей церкви нашої.
Ці стіни завжди привертали увагу дослідників, а особливо московських, з очевидних причин, адже бажання заявити світові, що ні українців, ні України існувати не може, у них не зникає й досі. В совєтські часи в Шевченкове приїздили дослідники з Петербурга, а в наші проявили особливе прагнення нібито досліджувати історію, нібито фахівці з Москви, починаючи з дві тисячі восьмого року. І вже в шістнадцятому почали активно про храм писати, але не у своїх виданнях, а в європейських.
У дві тисячі восьмому році дослідник Олексій Гіппіус приїхав сюди із Олексій Гіппіус, дослідник, професор з Москви, який займається написами.
Як його звати?
Ось, на щастя, йому погода не дуже сприяла, тому що е, було дуже похмуро і в такий період фотографувати написи є дуже проблематично, бо майже нічого не видно на цій фотографії.
Ось так, коли вже почалася російсько-українська війна у дві тисячі шістнадцятому році, цей же ж дослідник через вісім років після того, як він тут був, власне, пише статтю в чеському місті Оломоуц, де вказує, пробує розшифрувати один із написів. Тут П, при приданий вже Ярі, Подвойський Іван, Кім Соцьким Імжакові.
Цей напис вперше побачили в сімдесятих роках минулого сторіччя львівські дослідники. Правда, вони лише деякі слова з них прочитали. Найцікавіше і безпрецедентне слово «могорич». Воно ні в кого не викликало ніяких сумнівів.
Наш батюшка п'є без е, проходу, і як служи, служить п'яний, то краще не йти до такого батюшки.
Ні, дивіться, я не вірю вам, ви обмануєте, я не встрічав, я ніколи в житті не, не бачив п'яного батюшку.
Ну, м, да, такого прямо батюшку.
Братан, мы уже все тут.
В жодного з дослідників не виникає сумнівів, це справді таке слово, воно означає трапезу з алкоголем. Ось, тобто там пише, що випили могорич, це означає, що помирилися. Це тобто як печатка в нотаріуса в наш час. Звучить так: приданий вже Ярий Подвойський Іван Кім Соцький Мжакові Ютка Недоїск і взяв он могорич і пілі у діні слусі Коломана. Ось. І потім те пан зиче, щось, хтось кому щось зиче. А що саме не знаємо, тому що якраз цей момент є на стіні вибитий, бо написи були в часи дев'ятнадцятого століття затиньковані, тобто заштукатурені, бо коли ця церква була костелом, то полякам не було вигідно, щоб ці написи були. Тобто вони по собі вже лежа, лишали ті написи за їхнього е, часу. Ось нам, власне, з паном Василем Слободяном, дослідником зі Львова, вдалося прочитати більше з цього напису, але в той момент, коли вийшла стаття е, Олексія Гіппіуса, е, робота над цим написом у нас ще тривала. Ось, і вона у нас обі- обурила, тому що, по-перше, він дослідив тільки дві третіх, розчитав цього напису і додав слова, які там, яких там немає.
До слова «Юдка», що трактують як «юдей», він додав літеру «Д» і сказав, що це прізвище когось із родини Романових.
Потім е, такі слова, як Імжанович там є, він сказав, ім, він сказав, що Імжанович, насправді там є Імжакович. І він сказав, що він порився в інтернеті і знайшов, що такі е, імена є характерні для Азії. Ось, при тому також він прочитав слова, що там е, є при Данилі, тобто при Данилі Романовичу королю. Е, і з цього всього він наводить свою версію, яка пасує більше для російської історіографії, себто, що при королю Данилі був ставленик з монгольської орди, який, по суті, управляв і казав королю, що він має робити. Тобто таке було характерне більше для Московського царства, тому що там, як правило, завжди хтось стояв над ними і вказував їм.
Українських істориків це дуже обурило, вони опублікували свої дослідження. І в результаті із сорока слів, які містив цей напис, збігаються лише шість.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році приїхала, я, власне, виступав також з цими написами, презентував їх у Львові на міжнародній конференції. Ось про це було відомо і тому ж дослідникові з Москви. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році приїхала з Російської академії наук, власне, Фахівці так і, і дослідили, просканували ці написи і поставили їх в публічний доступ. От. І, власне, з цих написів вже Олексій Гіппіус у дві тисячі двадцятому році пише ще одну статтю, де вказує, що, е, тобто додає більше до свого е, того прочитання, яке він спочатку зробив. І, власне, дуже критикує нас за те, що ми е, нібито не, не пас-, подаємо таку версію, яка не пасує їм. Тому що <laughs> їхня версія – це всі написи мають бути писатися за якимось єдиним зразком. Ось, і нібито ми знайшли дуже таке цікаве слово, яке в ряд, там на стіні пише «врязання», тобто сумніву нема, що це саме це слово, і ми, досліджуючи словник, виявили, що це означає судитися, рядитися, судитися. От, він ж каже, що е, насправді такого слова нема. Інше слово, яке ми чітко бачимо на стіні, наприклад, поборзя, що означає пошвидше, він каже, що це насправді є е, борзята, що це ім'я якогось там е, боярина, чи, і, і не називає, і такого боярина немає. Ютка недоїзк. От ютка, тобто оце буква Ю, чітко читається, отут де немає, зовсім немає. Далі ютка недоїзки взяв он Могорич і пілі одіння. Тут буква Л, насправді дослідники з Москви її читають як букву Д. Далі тут є дуже чітко слово слусі читається, тобто слуги. Ось, оце буква У. Далі дуже чітке слово П, от тут О, тобто поборзя, тобто пошвидше, ніякого борзята тут нема. Ось, насправді. Ну і найцікавіше, що от закінчується він хрестом, цей напис. От, власне, Радослав Зича Пан по сто три.
Кам'яний архів храму просто безцінний. Це написи, починаючи із тринадцятого століття. Викарбувані на стіні – це молитви про здоров'я, записки про борги. Їм не знайдеш відповідників у жодній історичній праці. Це наче живі свідки, це жива мова.
Насправді літописи і Євангеліє писалися трохи іншою мовою. Тобто там були певні канони і слова, тобто лексика така не проскакувала. Тобто ми не можемо знайти слово «могорич», «поборзя», тобто пошвидше в літописах чи в Євангелії, бо цього немає. Наша мова насправді українська є давніша за російську, і це вже не виникає сумнівів. Їхня історіографія, яка зараз активніше почала займатися оцими дослідженням написів і е, в часи російсько-української війни, тобто дві тисячі дев'ятнадцятий.
Зі зрозумілих причин, чому вони це роблять, так?
Так, вони завжди хочуть, щоб ці написи відповідали їхнім канонам. Тобто, якщо в них щось там пише, то наш напис має бути ідентичний. І насправді це один із написів, який, який ми взялися дуже ґрунтовно. Інший напис, який знаходиться на південній стіні, де згадується імена Мстислав і Ігнат, перший дослідник його пов'язав із Мстиславом Удатним, який князював в Галичі на початку тринадцятого століття. Власне, і ще один напис всередині храму, де також є проблеми з прочитанням, тому що блок трошки е, піддався ерозії такі певній.
Такий камінь і посипався. От, так, власне, ці дослідники московські ці всі написи поєднують в один текст. Тобто, як ми можемо зрозуміти, що три написи, які знаходяться в, і, в різних частинах храму, відносяться до одного і, то, і того самого якби, от, опису і, і тексту?
Московити не просто нав'язують світові свої начебто фахові версії, але й висувають претензії до наших істориків.
За те, що ми прочитали так, як воно є насправді. Люди, які приїхали з Москви, нам вказують, що це нас, ну, що ми не праві. От стаття московського дослідника, де він зразу ж називає ці написи не давньоруськими, а русськими двома «с». Тобто, коли є два «с», це мається на увазі російський. Ось. І, власне, також, що цікаво, не знаю, можливо, цього не варто.
Угу.
Отут по тому одному напису, одному імені, який, в, який він прочитав. Зараз я знайду його. Ось. Він каже, що якщо таке ім'я є з Середньої Азії, Яким Імжанович, то, власне, допуская это, правда, мы должны будем предположить значительно более глубокую, чем принято считать, степень проникновения монголов в социально-политическую организацию Галицько-Волинської Русі середини тринадцятого століття. Тобто, по імені одному він готовий сказати, що Данило не був самостійним і що хтось йому щось вказував. Хоча це, по суті, в Росії так було. І дотепер росіян називають тих, що жили в селах, тобто на, не кажуть селяні, так, а кажуть крістіані. Чому це говорять? Тому що дотепер філологічно збереглося, що ті, що були е, в селі жили, росіяни, е, ті, як то кажуть, ісконні, так, то вони були православними, а ті, хто над ними стояв, вони були іншої віри, і воно відбилося дотепер в їхній, е, ну, якби в їхній мові, і їх називають крістіані. Тобто з ними завжди хтось правив, з ним стояли монголи і, власне, вказували, і, е, і це, цю версію, оцей взірець, цей зразок вони пробують насунути на нас. От, і те, що наша мова була старіша, говорять нам ці написи. А е, те, що вони не співпадають з їхніми, і вони називають, і вони кажуть, що наше дослідження – це є аномальна версія, от, ну це, власне, обурення не має меж.
На цьому етапі досліджень у мене виникає два запитання. Питання перше. А з якого такого переляку наші історики дозволили їм тут побувати? Гадаю, на це запитання ми відповідатимемо трохи пізніше, після так званого явища «не на часі». Ну і питання друге. А з якого такого переляку нам варто на це все реагувати в жорстокий час кривавої, жахливої війни? Думаю, воно також риторичне. Нам варто працювати І розповідати світові правдиву історію.
Пустили їх, насправді, тодішня дирекція заповідника, вони їм не перешкоджали. Вони дуже люб'язно прийшли і сказали, що ми робимо спільну справу і ми допомагаємо, бо ми маємо таку техніку, яку не, яка не, не є у вас. Ось, і ми це опубліковуємо в інтернеті, і це може прочитати будь-хто. Тобто нам цікаво знати, що там є, і вам цікаво знати, що там є. Ось. І насправді він там вказує, і вказує там дослідників із Франківська, із Галича, які там йому допомагали, так би мовити. І наші, до речі, дослідники переклали ту ж статтю, яка якби, ну, на противагу нам, українською мовою, і, і власне, ми, ми це читаємо. Ось. Але інший момент, що вони також і публікують, вони не публікують це в Москві, вони публікують це в Європі. Тобто у дві тисячі шістнадцятому році ця, ця стаття вийшла, тобто дослідник, який приїхав і має сумніви, що я не можу прочитати, бо це все темне, затемнене, чи це скол каменю, чи це тріщина, ось він, власне, сім-вісім років він відкладає цю фотографію, тут в нього раптово, ну, таке почуття, що він це має прочитати і казати, хоч він пише, що я там сумніваюся, але, але це так.
Так от, власне.
Ось. Потім наступну ж монографію, як мені казали дослідники з Києва, до речі, мене також обурює, що дослідники Києва також орієнтуються на Москву і дотепер. Ну, це було все до повномасштабної війни, звичайно, в дев'ятнадцятому-двадцятому році, але ж знову ж таки кажуть, чому ви не подаєте нашу версію?
Мгм. Мгм.
Він каже, та ваша версія вже скоро і не актуальна буде, бо у Варшаві вийде новий, е, нова монографія Гіппіуса з Москви. Тобто, по-перше, чому у Варшаві, а не десь в Москві? А по-друге, а чому Київ орієнтується знову ж таки на, на Москву? Я живу біля храму, і я кожен раз звіряю все. Ось. І те, що там мене в статті у дві тисячі двадцятому році е, звинувачують і висувають претензії, що там щось не в'яжеться, так, тому що той напис не є повним, по-перше. Тобто там і не може все в'язатися. По-друге, ми не знаємо достеменну лексику. І порівнювати такі речі ми не маємо з чим. Порівнюють ці дослідники вже з документами, грамотами п'ятнадцятого століття. Це вже інша мова, це вже зовсім інша лексика мови. Ось. І тому і полягає ця унікальність храму, який зберігся до висоти дев'яти метрів, який, окрім цих давніх написів, має ще дуже цікаві зображення. Травень тисяча двісті двадцять дев'ятого помер Богдан. Ось, він дуже погано зараз видно його. Ось тут взагалі змія, якщо дуже чітко простежити, яка з рогами. Ось тут, власне, є єрусалимський тип хреста. І їх є декілька зразків на цьому храмі. Власне, тому ми цю версію висуваємо, що тут було щось з Єрусалиму.
Велика кількість розквітлих хрестів говорить про те, що в храмі перебувала знакова християнська реліквія. Розповідає, що на початку тринадцятого століття тут зберігалася частина Хреста Животворящого, на якому був розіп'ятий Ісус.
Ну і, власне, найкраще прорисований ось цей розквітлий хрест. І його дуже, е, таке враження, що дуже багато людей там дотор-, доторкалось до нього, бо він дуже так, затертий.
Такий затертий, правда?
За однією з версій, цей храм звів батько короля Русі Данила Романовича Роман Мстиславович. Святиню названо в честь дідуся Ізяслава, якому при хрещенні дали ім'я Пантелеймон. Історики припускають, що Роман Мстиславович міг навіть бути похованим у цьому храмі. Масштабних досліджень на цю тему не проводили, але пустоти, які виявили при вході, цілком про це натякають. Інша версія – храм збудували галицькі князі Ярослав Осмомисл або його син. Цікавий напис бачимо з тисяча чотириста сорок четвертого року. Він дуже простий. Але це говорить про те, що всередині п'ятнадцятого століття храм використовували вірмени.
Цікавим є ще сама архітектура церкви, тому що до дев'яти метрів вона є хоч і пошкоджена, але вона є оригінальна, автентична. Ось, і цей портал, який е, зустрічається в інших європейських містах, німецьких, італійських, хорватських. Власне, романська техніка виконання і поєднана з візантійською технікою. Е, цього в нас немає більше в Україні, тобто церкви, які у Львові існували, вони, як правило, від них тільки фундамент лишився, вони вже перебудовані. Ось. Тут е, різьблення по каменю, власне, яке збереглося, воно дуже схоже до, от, власне, тих міст європейських країн, які я назвав.
Історія храму дуже непроста. Його і переосвячували на костел святого Станіслава, і кілька разів руйнували під час татарських нападів, під час Першої світової. Потім з приходом совітів храм зачинили, перетворили на склад, він горів, його й обстрілювали.
Такої достеменної ґрунтовної історії не було. Єдина праця, яка була написана і видана про цей храм, це є праця Осипа Пеленського, і вона була видана напередодні Першої світової війни. От, і це дуже велике щастя, тому що в час Першої світової війни вона дуже постраждала. Власне, цей західний портал, західний фасад був обстріляний російськими військами в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. І вже на шостому курсі свого навчання на магістратурі я знайшов, власне, документ, де чітко вказано, що росіяни тут обстрілювали три тижні, власне, цей храм.
Звична тактика, як і обстрілюють звільнені Зе Ес У міста, які росіяни раніше називали своїми, стріляють в усе, аби знищити історичну справедливість. Але ж ми знаємо, що цього разу їм не вдасться.